Дорогі виборці, сьогодні до вас моє слово. Хотіла би я ним вас розбудити. Мужа держави обираємо ми знову. У дзвони совісті своєї треба нині бити. З чого почати, я й сама не знаю. Може, з того, що годі нам вже спати. Терпіння чаша переповнилась до краю. Вже годі нам над прірвою стояти. Сьогодні ви вирішуєте долю України, яка увінчана вінком терновим і квітками. Вже 28 років, як Україна встала із руїни. Чому ж вона убога досі? Чому незгода є між нами? Так ось прийшла ваша година, пора і вам слово сказати. Вас чекає рідна Україна. Ви прийшли сюди, тож ідіть голосувати.